Та ні, зараз ні, то
Так.
Е, Андрій.
То може не зні... Що? Ставимо. Чи і тут виключиш. І вона не стане. Зняв, переключив і їде вже на іншу. Зараз я виключу, бо воно буде стріляти. Кулер для охолодження. Так. То мінус. І він з'єднує силову частину, тут два дроти. А, тут, тут, да, да, а, то плюс Ж, е, управління.
Насправді це вже є вдосконалений виріб. Наш перший проект був десь орієнтовно в травні місяці. Це був електроцикл, створений з декількох частин підручними засобами, який досить був успішний. Хлопці на фронті його оцінили, і ми вирішили вдосконалити, зробити тепер електробагі з камерами нічного бачення, який би міг тихесенько, десь орієнтовно до вісімдесяти кілометрів ходу виконати ту чи іншу місію для, для них.
Ми знаємо, що він вже скоро буде їхати на фронт, цей автомобіль, так?
Так, там залишилося насправді декілька таких штрихів, орієнтовно вже дев'яносто п'ять відсотків готово, він вже на ходу, необхідно ще його помалювати, зробити з нього такий більш презентабельніший вид, підварити деякі підкрильники, а так він вже, в принципі, повністю придатний.
Угу. Скажіть, будь ласка, я так розумію, що до створення нього фінансово долучалися різні благодійники. Як ви, власне, за які кошти ви розробляли, так? Що долучалися різні організації?
Ну, досить було приємно, тому що ми через соціальні мережі запустили такий клич, маючи вже досвід з попереднім, про те, що ми маємо новий проект, і буквально за три дні ми зібрали суму, яку нам необхідно. Ми порахували, що вартість приблизно сто сорок тисяч буде. І ми цю суму назбирали досить швидко. Це люди із навчального закладу, і, ну, різні українці, як кажуть, долучилися до цього, але найбільше Одна з ай ті-компаній, яка дала там більше ста тисяч гривень, тому ми так швидко цей набір закрили і вже от сьогодні фактично вона ця, цей пристрій чи виріб буде готовий до, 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 та, для використання.
Е, Скажіть, будь ласка, можливо, ви маєте якісь вже плани на майбутнє, е, є інші замовлення від військових е, стосовно таких е, електромобілів?
Насправді є замовлення, тому що він справді тихий, він не потребує великих ресурсів, для прикладу, заправлення чи ремонту, всього-навсього. Це батареї, які заряджаються від простої розетки. У нас вже є декілька нових ідей, які я поки що говорити не буду. Я думаю, після того, коли ми відвеземо це для нашої сто двадцять п'ятої Т Р О, це безпосередньо їм призначається, ми вже будемо оголошувати про новий проект, і я думаю, найшвидшим, найближчим часом ви все дізнаєтеся.
Унікальний він тим, що він е, повністю працює на електротязі, ну, тобто він на акумуляторних батареях, їде він безшумно і тихо, і, і, скажімо так, він тихо приїжджає, тихо від'їжджає. Ну, хлопцям це дуже якраз на сьогоднішній день дуже потрібно, от такі речі.
Е, Знаємо, що він може працювати і вночі за рахунок того, що...
Е, так, він вночі може працювати. Ми тут ну, ставимо камеру нічного бачення, планшет, тобто вона буде їхати вночі без будь-яких світлових вогнів, а по планшету, через камеру нічного бачення, його, ну, тобто буде видно, куди їхати. Так.
Скільки часу ви працювали над цією розробкою і хто був залучений до цього процесу?
Е, Працювали ми десь приблизно два місяці, може чуть-чуть більше. Залучені були дуже багато людей, особливо там допомагали хлоп, ну, учні з В П У двадцять дев'ять, частково, ну, всі були задіяні з В П У двадцять дев'ять.
Так, е, от так ми всі по чуть-чуть працювали.
Тобто я так розумію, що цей е, за- е, транспортний засіб складали повністю з нуля. Розкажіть деталі.
З, з нуля ми складали його рама там з металу, ці от штучки то з, на прийомки взяли від ліжок. Ну, тут багато таких речей є, що ми просто поїхали на металоприйом і взяли просто його як металолом, і отак ми отак складали оці все з труб, квадратної труби. І от все, що ми мали під руками, то з того ми і робили.
Від початку повномасштабного вторгнення всі сімнадцять закладів, які фінансуються з коштів громади міста Львова, вони дуже активно допомагають нашим Збройним силам. Ми це не сильно афішуємо в межах безпеки закладів і тих підрозділів, які вони допомагають, але можемо з гордістю сказати, що в наших училищах є унікальні розробки, пов'язані із засобами пересування автомобільними на електриці. Це є і електричне багі, яке ми сьогодні бачили, і електричний трицикл. Також є багі «Гуркіт», яке було виготовлено іншим навчальним закладом. Багато навчальних закладів, які спеціалізуються на кулінарії, годували наших військових або в різні святкові періоди готували чи пекли для них смачні вироби і передавали їх на фронт. Також у нас заклади, які спеціалізуються на ай ті-технологіях, комп'ютерних технологіях, вони завжди допомагають в ремонті комп'ютерної техніки та побутової техніки військовим. Тобто сказати про те, що заклади просто проводили навчання, не можна, вони дуже активно допомагали Збройних силах, інтегровуючи в ці процеси студентів, майстрів виробничого навчання, волонтерів і всіх охочих.